Добрий день, шановні глядачі. Отже, сьогодні наша передача присвячена подіям сторічної давнини, адже 1 серпня 1914 року розпочалася Перша світова війна, і жителі нашого краю, яке тоді входило, край наш тоді входив до складу Угорського королівства, приймали найактивнішу участь. Десятки, сотні тисяч людей з Закарпаття воювало на боці Австро-Угорщини. Після себе залишили безліч спогадів, але минуло 100 років, і ці спогади, і ці пам'ять про ті події вже забута. Ми спробували за допомогою наших місцевих істориків трохи освіжити це в пам'яті, адже в кожного покоління своя війна. Тоді була та війна, зараз, на жаль, як не прикро сказати, знову наші хлопці перебувають, можна сказати, на фронті. Але повернемося до подій сторічної давності. Володимир Іванович, я знаю, ви добре володієте ситуацією тих часів. Будь ласка, що б ви могли нам розказати про події тої війни і про причини, якими вона була викликана, і чим це все завершилося врешті-решт?
Досить великий матеріал, який зібраний був нещодавно до подій, які ми зараз відмічаємо, тому що кожна війна – це є страх, це є знищення, це є переслідування, це є розруха. Можна згадувати його у мирних обставинах, говорити про те, що яка політична ситуація склалася в другій половині 19 століття в Європі, коли економічно, фінансово, фізично Німеччина почала процвітати і збільшувати свою економічну і військову потугу. Але справа в тому, що кожен розуміє, що, аналізуючи розвиток капіталізму, він базується на трьох основних китах. Перше – накопичення капіталу, друге – це вільні робочі руки, і третє – це ринок збуту. Так от, воюючи, Німеччина за свої ринки збуту накопичувала, нагромаджувала, поширювала свої сфери впливу на не лише ближні, але і далекі території, такі як Середню Азію, Далекий Схід, Північ Африки, Південь Африки, ну і, само собою, Європа.
В Європі. А що відбувалося в Європі? Якщо ми заглянемо, що відбувалося в Європі, то Німеччина, де канцлером був Отто фон Бісмарк, який залізом і кров'ю об'єднував не що інше, як німецькі землі. Так от, Східна Прусія — це була найбільша із цих територій, і, само собою, почала вести війни із своїми сусідами. Ну, перша війна, яка відбулася з Австрією, дала можливість говорити про те, що Німеччина бажала об'єднати, тобто зробити аншлюс з Австрією. Ну і, само собою, Австрія у цій війні змушена була просити миру. Але для того, щоб забезпечити свою територіальну цілісність, Австрія почала вести розмови з Угорщиною, яка також зацікавлена була у мирному співіснуванні із сильнішим сусідом. Ми будемо говорити в хронологічній послідовності, коли це відбулося 23 серпня 1866 року, коли вперше Австрія і Пешт, ну, тоді ми називали, тобто називався Пешт, а не Будапешт, почали вести перемовини про початок об'єднання. От я би хотів лише згадати одного з представників російського посольства у Відні, який у листопаді місяці 1866 року передбачав такий хід подій, а саме, дозволю собі зачитати: «Дуалістична угода може наразитися на протистояння хорватів, а впертість людей Пешту заставить австрійський уряд шукати підтримки у слов'ян. Потім угорська опозиція остаточно зірве спробу конституційного уладнання конфлікту». Так от, якщо говорити, пане Михайле, про те, що тут висловлена була думка вами про те, що 1 серпня розпочалася Перша світова війна, трошечки уточню, тому що 28 на 29 липня Сербії Австро-Угорщина, яка вже була об'єднана, оголосила війну. От із чого розпочалося. Яка позиція була у січні 1871 року? Отто фон Бісмарк направив свої війська на Францію. Розпочалися воєнні дії за територію.
Ельзас і Лотарингію. Так от, якщо говорити, кожна війна – це є територіальні проблеми. Не лише мовні, релігійні, але в саму першу це територіальні. Так от, Вільгельм І король, який урочисто був проголошений імператором після завоювання Парижу німцями. Тому що блискавична війна генерала Шліффена, яка відповідала того часу дійсно блискавичній війні, через певний період Франція, північ Франції була завойована. І от у Версалі був підписаний договір або капітуляція Франції, це раз, але Німеччина почала бути імперією. Ну і само собою, як я сказав, що Вільгельм І іменувався імператором. Так от, якщо говорити про промисловість, Німеччина на той час, готуючись все-таки до військових подій, збільшила свою економічну потугу, промислову, виробничу і так далі, у шість разів. Жодна країна Європи, у тому числі і Америки, не могла подолати цю велику процентну відношення у тому, що мала Німеччина. Перехід Німеччини до світової політики відбився у її претензіях. Ну, претензії були на панування, само собою, в першу чергу в Європі. Адже Німеччина виступала як гегемон, тобто як керівник. Вона й зараз виступає як гегемон, будучи найбагатшою країною Європи, і, само собою, впливала і в той час на Близький Схід, на Середній, Далекий Схід. Проникав капітал німецький на Балкани, Анатолію, Месопотамію, проникнення і в Південно-Західну Африку. За 5 років, от я лише наведу таку статистику, за 5 років до Першої світової війни, тобто 1909-1914 роки, військові витрати Німеччини збільшилися на 33%. Це велике значення було тоді, тому що це і заробітна плата, це й вільні робочі руки. Це те, що ми говорили на початку. І от разом із своєю союзницею Австро-Угорщиною Німеччина мала дуже добре озброєну армію, 8-мільйонну. На той час жодна країна не могла собі дозволити от таку ситуацію, яка склалася в Європі. Так от, для того, щоб відповідно мати якусь противагу, У 1882 році був створений перший союз, називався Троїстий союз, куди увійшли Німеччина, Австро-Угорщина і Італія. Правда, по певній домовленості Італія вимагала деякі острови, територію у Адріатичному, Середземних морях, але не маючи, так би мовити, потім позитивних зрухів у цьому питанні, у 1915 році Італія вийшла із цього Троїстого союзу. До неї увійшли Болгарія і Туреччина. І от союз почав називатися не троїстим, а четверним. У 1904, у 1907 роках створена була, само собою, така військова потуга, як Антанта. До неї ввійшли Велика Британія, Франція і Росія. Якщо ми вернемося до того, а що розпочалися ці військові події, як тепер пан Михайло згадав, що розпочалася Перша світова війна. Це протистояння, пане Михайле, привело до того, що причину ми вже назвали. Це не що інше, як гегемонізм Німеччини, це раз, ринок збуту — це два, само собою, завоювання нових територій — три і так далі. Ну, але та приводом до цього стало: у Сараєві закінчилися військові маневри. Ну і, само собою, представник як Угорського королівства, так і Австро-Угорського, само собою, Фердинанд із своєю дружиною, ну, називався ерцгерцог, це намісник. Після цих маневрів, які відбулися 4 дні на полях Сербії, у той час Хорватії, Боснії і так далі, виходячи із роялю, між іншим, із готелю, 28 червня 14 року був убитий ерцгерцог. Що цим хотів доказати цей молодий чоловік? Но хто стояв за цим? За цим все-таки стояла Німеччина в першу чергу. Так от, він висловив протест проти анексії Австро-Угорської імперії в Боснії та Герцеговини. І от якщо ми вертаємося до тих подій, де пан Михайло згадав, що 1 серпня розпочалося, 28 липня 1914 року Австро-Угорщина оголосила війну Сербії.
Але через певний час, уже там і 1 серпня, і 3 серпня, і так далі, у війну вступило 38 держав світу. Тому і називається світова війна. У 1918 році Німеччина та її союзники зазнали поразки, і у Версалі була підписана капітуляція Німеччини. Це відбулося 11 листопада 1918 року. Так от, якщо говорити про те, чим закінчилася ця трагедія Першої світової війни. Ну, само собою, у цій війні програла Німеччина. Вона території втратила великі. Шлесінг, Рурську область. Тобто ті союзники, які приймали участь разом з Німеччиною у цій війні, також втратили, бо за Тріанонським договором в 1920 році Угорщина із тої кількості території і населення ввійшла у свої кордони у 94 тисячі квадратних кілометрів. Так от, ганебність цієї війни заключалася в тому, що в цій війні загинуло більше 10 мільйонів чоловік, це раз. 20 мільйонів було покалічено, які потім помирали протягом ще декількох років. Але не забудьмо, а яке значення? А значення було також негативне. Чому? Тому що ображена нація німців, яка підбурювалася мільйонами в особі Адольфа Гітлера, яка нацистська партія прийшла до влади, почала готуватися до нової війни і, само собою, розпочала її, програвши знову. Дуже мало є у наших архівах, особливо, скажімо, в Виноградівському, Берегівському, Ужгородському, дуже мало є матеріалу, особливо про тих людей, які загинули. Я би лише хотів подякувати голові села Великі Ком'яти, Просвіті Великих Ком'ят, це Білак Мар'яна, яка разом із директором школи, разом із просвітянською організацією зуміли зібрати велику кількість тих людей, які загинули, і встановити пам'ятник. Це їм шана велика, тому що на Закарпатті таких є три, і в тому числі у нас один. Я вам дуже вдячний за це, як голова районного товариства «Просвіта». Так от, бажано би було, аби на нашій планеті Ніколи не було воєн, це раз. Не було смертей, це два. А всі жили мирно. І як у Біблії написано з 10 Божих заповідей: не убий, а люби свого ближнього. То, брати слов'яни, любіться, чи романо-германці, чи інші, так як написано у Божому заповіді. Дякую.
І треба на завершення так додати, що після закінчення Першої світової війни там окремі європейські інтелігенти заявляли, що така жахлива війна, що людство має втямитися, і це вже остання війна в історії людства, але пройшло 100 років після початку тієї війни, а збройні конфлікти у світі не припиняються, і зараз і на нашій території українській звучить стрільба, гинуть люди. Ну що ж, така людська природа, і все ж ми сподіваємося на краще. Цьому наша передача завершується. До побачення.